Придбали сучасні професійні тренажери та оновили роздягальні, замінили освітлення, відремонтували стіни та підлогу. Таких змін зазнав спорткомплекс у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького.
Відремонтовані ряд спортзалів, таких як тренажерний, зал гирьового спорту, зал спортивних ігор, зал гімнастики та рукопашного бою.
Також закупили й новий спортивний інвентар.
Було закуплено футбольні м'ячі, волейбольні м'ячі, сітки. При наявності цього інвентаря значно покращується інтенсивність, якість засвоєння матеріалу. Також, коли кожен має м'яч, кожен може його використати, чи може вдягнути перчатки, може вдіти кімоно. Це все покращує процес засвоєння матеріалу і унеможливлює в тому числі і травматизм.
Курсантка Валерія Старенко, ще навчаючись у школі, відвідувала секцію з боксу. Продовжує займатися ним й в академії, а також відкрила тут для себе рукопашний бій.
Цього року ми були на чемпіонаті Європи в Турції, та я приймала там участь і зайняла перше місце. Оновлення, щось нове, воно мотивує. Зараз більш зручні умови, нові тренажери, тобто все для того, щоб спортсмени надалі розвивалися та продовжували вдосконалювати свої здібності.
Займався гирьовим спортом, так і тут займаюся, продовжив кар'єру, можна сказати, з гирьового спорту. На тренування відпускають, дають дозвіл вибувати на тренування, є змога, є тренер. Умови змінилися, але так як для спорту, то якщо хочеш займатися, то і можна було до цього займатися. Що, в принципі, просто кращі умови стали. Комфортніші, тренажери є нові, забезпечення є нове.
Тривала реконструкція спорткомплексу майже рік. Кошти на ремонт виділили з бюджету громади в межах програми національного патріотичного виховання.
Тут займаються офіцери, тут займаються військовослужбовці, які під час ротацій приїжджають сюди, відпусток приїжджають сюди. Ми вважаємо, що спорт має бути значною частиною підготовки військовослужбовця, прикордонника, офіцера, курсанта і так далі. Ну і що дуже важливо, що вся спортивна база академії використовується і містянами. Дуже багато дитячих команд використовують базу академії, дітки, юнаки. Це так само проведення великої кількості спільних змагань, тренувань, навчань.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.